А зараз я вам покажу, як ви самостійно можете зробити замовлення. Відкривайте браузер, яким ви користуєтесь, у мене це Opera, і вводите адресу компанії Оріфлейм. Це дабл ю дабл ю дабл ю крапка оріфлейм крапка ю а. Ось, у мене є закладка, я нажимаю на неї. Потрапляю на сайт компанії. Тут можна переглянути новинки акції діючі, популярні продукти. Можна нажати на певну серію, категорію, відео. Але ми зараз будемо робити замовлення. Нажимаємо на кнопку «Війти». Номер консультанта вводимо і свій пароль. Якщо ви зареєстровані в Facebook, нажимаєте без вводу цих даних кнопку і потрапляєте відразу на свою персональну сторінку. Тут висвічується ваше прізвище, зверху можна переглянути діючий каталог, нижче зліва діючі програми компанії постійні, план успіху можна перечитати, програма лояльності, прем'єр-клуб, справа актуальні на даний момент акції, розпродажі, посередині новини. Зараз тут можна переглянути новинки слідуючого каталога. Так, якщо ви ні разу не робили замовлення, нажимаєте зверху кнопку «Бистре, швидке замовлення». А якщо робили, щось там не зберігали в минулий раз, нажимаєте «Сервіси», ваш заказ, і ми перевіримо, чи в нас там немає нічого лишнього в корзині. Це наша корзина. Ваші продукти нуль, вона порожня. Нажимаємо «Бистрий заказ». Тут ви можете перечитати інформацію, точніше, я рекомендую вам її перечитати. І вводимо уважно коди, які нам потрібні. Ще раз наголошую, вводьте уважно, щоб вам прийшло те, що ви хочете, тому що цифрою можна легко помилитись.
Так, коди я ввела. Тут, зверніть увагу, вискакує відсутнє, можна замовити. Особливої уваги не звертайте на це, тому що це ще не є точною інформацією. Знизу нажимаємо «Добавити замовлення». Ось наше замовлення. Це наша корзина, у нас дев'ять продуктів. І переглядаєте, чи все те, що ви хочете замовити. Все вірно. Знизу пропонується продукція. Ви щось сподобалось, ціна. Ви нажимаєте на цей продукт, вона заскакує вам в корзину. Так, ось наше замовлення. На даному етапі будьте уважними. Поки не перевірите, цю кнопку «Зберегти замовлення» не нажимаєте. Тут переглядаєте кращі пропозиції, програма лояльності, з нею, якщо не знайомі, познайомтесь на сайті. І наше замовлення. Показати замовлення повністю. Так, окуляри по спеціальній ціні є, але помада відсутня. Дуже шкода. Олівець тоді йде не по тій ціні, що я хочу. Значить, що ми робимо? Змінюємо замовлення. Я видаляю олівець, мені ціна не підходить. Помада хай залишається, може вона з'явиться. Так, і помади немає, але ви можете слідуюче замовлення, поки діє цей каталог, пробувати її ще раз набити. Так, тут є Wellness Pack для жінок. Це діє програма підписки. Я підписана на цю програму. Вона вигідна тим, що, по-перше, вам автоматично приходить цей продукт. І якщо, і кожна четверта пачка вам іде в подарунок. Якщо я все одно вживаю ці вітаміни, можу забути замовити їх, їх авіакомпанія мені вкладає автоматично. І економія двісті сорок шість гривень, тому що четвертий, четверта пачка мені приходить за одну гривню. Так, дивимось купон для участі в акції каталога номер сім. Є, там розігрується автомобіль, якщо ви знаєте. Подарунок сюрприз мені вклали. Пакет, прайс, каталог, все в мене є. Сума. Тут сума до сплати п'ятсот десять шістдесят дев'ять, але я отримую зарплату в компанії Оріфлейм і половина суми йде за рахунок моєї зарплати. І до сплати мені двісті п'ятдесят дві гривні вісімдесят чотири копійки, сімдесят дев'ять балів. Доставка. Якщо ваше замовлення менше двохсот гривень, доставка вісім п'ятдесят. Якщо ваше замовлення двісті і більше гривень, п'ять гривень коштує ваша доставка. Пропонується, що каталогу продукт замість плати за доставку, якщо ви звідти щось вибираєте, ви за доставку не платите. Тут теж дуже важливий момент – вибрати пункт доставки. У мене тут вже вибраний, тому що я неодноразово вже робила замовлення. Ви теж, як зробите перший раз замовлення, надалі вам автоматично буде висвічуватись останнє замовлення. Правда, якщо ви захочете змінити, то вам потрібно буде тут змінити. Вибираєте регіон. У мене це Львів. Пункт доставки. Є сервісні центри, це в великих містах: Київ, Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Донецьк. В основному сервісний пункт обслуговування в інших містах С П О. Є, правда, мобільні пункти видачі і е, адресна доставка. Адресна доставка дуже зручна, особливо для тих, хто не має можливості, не має часу забирати замовлення і їхати, або зручно людям, які живуть в віддалених селах. Вам привезе кур'єр прямо додому чи на роботу. Така доставка коштує двадцять дев'ять гривень. Тут не п'ять гривень платите, а двадцять дев'ять. Тут теж діє продукт замість плати за доставку, щось там вибираєте, ви не платите. Кур'єр вам привозить це безкоштовно. З ним розраховуєтесь, він віддає вам замовлення. Так, С П О вибираю.
Вибрати потрібно місто. Обираю своє місто. І пункт. Прізвище я знаю, чий це пункт, де він знаходиться, пише, на якій вулиці він знаходиться, коли працює, в який день і по яку годину. Ось так. Це дуже важливий момент правильно вибрати. Слідуючий раз будете робити замовлення, теж дивіться, чи правильно вказана адреса, бо може замовлення піти зовсім в інший регіон. Тут ставимо крапочку, оплата перед отриманням і зберігаємо замовлення. Якщо все вас влаштовує, ще раз передивіться, перегляньте, все добре, нажимаємо цю кнопку. Повернення вже назад не буде, якщо ви зберегли замовлення. Так, це накладна. Саме така накладна прийде вам в замовленні. Саме ось цією сумою. Суму ви вже можете виписати і піти проплатити в банку, або проплатити перед тим, як будете йти за своїм замовленням. Банки е, пропонуються компанією Приватбанк, О Т П Банк та Укрсоцбанк. З цими компані... з цими банками компанія уклала договір, платить їм комісію, тому ви платите тільки ось цю суму, яку вам потрібно за замовлення заплатити без комісії. Ось і все. Замовлення ми оформили. Якщо вам щось не зрозуміло або важко зробити перший раз замовлення, зверніться до свого інформаційного спонсора, людини, яка вас запросила, і вона вам обов'язково допоможе. Все, до зустрічі!